Кошенята, попліткуємо, хто вони, ТОП-10 зірок, які не змогли вчасно зупинитися та через ряд пластичних операцій змінилися до невпізнаваності. Мочуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо розбирати пластику. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграм, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогоднішній випуск, він особливий. Мені здається, що пластична хірургія, взагалі ботокси та інша косметологія, тобто ми розділяємо, є поняття косметологічних процедур, б'юті-процедур, а є безпосередньо пластика. І те, і те може негативно вплинути на те, як ви виглядаєте і як вас буде сприймати суспільство, тому що говорять, коли людина спробувала один раз, вона здебільшого потім не може зупинитися, і це ніби наркотик. Я не знаю, як там насправді, але тим не менш результати, які я покажу вам і озвучу в сьогоднішньому випуску, м'яко кажучи, вражають. Отже, нашу зіркову десятку тих, хто не зміг вчасно зупинитися, відкриває Ніколь Кідман. Я не скажу, що трансформація прям колосальна, але все ж таки, з огляду на те, яке було в неї впізнаване обличчя, адже в неї досить особливий типаж, який однозначно запам'ятовується, але сьогодні ми бачимо досить тяжке обличчя у візуальному сприйнятті, і якось не зовсім розумієш, що це саме та Ніколь, яка знімалася в легендарних стрічках. Ну, тим не менш, маємо те, що маємо. Я так розумію, що, скоріше за все, її зміни пов'язані з тим, що сфера діяльності вимагає гарно виглядати. Це як обов'язкове правило для усіх зірок, незалежно від країни, в якій вони мешкають, але тим не менш, треба знати завжди міру. Далі у нас наша вітчизняна зірочка, відьма в лапках, звісно, що насправді звичайна шарлатанка, відьма Марія Тиха. Раніше вона виглядала досить милою дівчиною. Але те, що ми маємо зараз, вау, це по-справжньому вражає. З останніх операцій, які вона зробила, відверто заявила в інстаграмі про ліпофілінг сідниць, ліпосакцію підборіддя, ліпоскульптурування тіла та абдомінопластика. Вартість комплексу таких операцій коштувала їй 15 тисяч доларів. У випадку з Тихою, мені здається, що це та категорія людей, які насправді Не знаю, чого вони хочуть. І це не про їх зовнішній типаж, а саме про те, що вони не можуть вчасно зупинитися. От людина, аби відчувати себе більш впевнено, повинна постійно лягати під ніж. Хоча насправді ваші трансформації потім виглядають надзвичайно страшно. Звісно, ми можемо довго сперечатися на тему того, кожен хоче, як то кажуть, як хоче. І це абсолютно правда. Кожен обирає той стан, який йому комфортний і здається привабливим. Але здебільшого усі трансформації медійних людей, які не можуть зупинитися, виглядають, м'яко кажучи, дуже хворобливо. І про це, мені здається, потрібно говорити. Далі у нас американська акторка, зірка району Беверлі-Хіллз Торі Спелінг. Не скажу, що прям значущі трансформації, але вони є. І у випадку Торі в неї теж досить запам'ятовується обличчя. Вона однозначно не виглядає як усі, в хорошому сенсі слова. Тобто в неї була своя родзинка. Але на сьогоднішній день її обличчя стало теж тяжким. Я не знаю, як це пояснити, можливо, ви мене зрозумієте, коли віки нависають, коли лопот ідеальний, і бачите, я можу от зморщитись, і мені норм. А у них ж філери, всякі штуки-дрюки, і потім воно виглядає як щось фарфорове, втягнуте ось це обличчя, ось так. І ти думаєш, як ви збираєтесь видавати якусь емоцію, працюючи в кадрі, коли у вас очі не можуть нормально відкритися чи закритися. Ну, коротше, Торі Спелінг теж втратила свою певну миловидність. Далі до нашого списку долучається зірка, легенда української поп-музики. Я думаю, що ви розумієте, про кого піде мова. Ірина Білик. Ірина Білик дуже приємна жіночка в житті. Про Ірину Білик чув тільки приємні відгуки. Водночас Іра, яка виглядала неймовірно стильово, неймовірно шиково в 90-х, в нульових, в якийсь момент вирішила, що пластика їй необхідна. І як розповідали наші кошенята, її рішення було в першу чергу пов'язане з тим, що потрібно тримати обличчя в тонусі, а в неї був період повного бухалесу, не було бажання за собою слідкувати, займатися дієтами, дбати про своє здоров'я, і тому найпростіший вихід – лягти під ніж. В якийсь момент Іра не змогла зупинитися, і її обличчя почало все більше втягуватись, втягуватись, втягуватись. І воно настільки втягнулося до 2025 року, в період з 2008-го, так, вона почала ці трансформації 7-го, це вже скільки минуло років? Ну, давайте візьмемо 15-17 років. І просто жесть жестяна. Неймовірно вродлива жінка, яку обожнюють мільйони. Але настільки вона не впевнена в собі, настільки себе не любила і настільки було простіше, мабуть, все ж таки до хірурга піти, чим зайнятися собою. І от просто дивишся, а воно все втягнуто на максимум. І це дуже страшно і дуже сумно. Тому Іра Білик одна із тих, хто змінила свою зовнішність не у кращий бік І це виглядає вражаюче з трансформаційної точки зору, бо таке враження, що зовсім різні люди. До цього списку у нас входить українська блогерка інстаграм-діва Настя Покрищук. Але у випадку Насті Покрищук, ви всі її знаєте, оці скули, в неї просто ролики вірусяться в інстаграмі, де-інде, на інших платформах, набираючи мільйони, мільярди переглядів. На повному серйозі кажу. Я би не сказав, що це проблема Насті. Тут скоріше бізнес і нічого особистого. Тобто Настя зрозуміла, що нічим особливо не може зачепити аудиторію, але коли ти робиш ось ці скули, ось таку зовнішність, досить фрікову, але запам'ятовуєшся, виділяєшся на фоні мільярдів людей, звісно, що увага соцмереж прикута до тебе, тому що фріків люблять, за фріками слідкують, фріки викликають емоцію, а соцмережі поширюють в першу чергу тих авторів, які здатні зачепити увагу слухача, глядача, реакцію, коментар. Тому ті, хто є цікавими з точки зору платформ, будуть мати органічно надзвичайно високе охоплення. І Настя змогла свої скули, хто б що не казав, монетизувати. Але потрібно вміти часто зупинитися, аби не перетворитися у щось, м'яко кажучи, невпізнаване. А от Віка Бакалова, не скажу, що там прям серйозні трансформації, але вони є, ви лише подивіться. Так, Віка зараз виглядає більш дорогою дівою з точки зору сучасних лекал, як повинна виглядати панянка інста-блогериця. Як на мене, раніше Віка була, так, можливо, простою, але досить симпатичною, приємною дівчиною візуально. Зараз теж вона не менш приємна, але все ж таки штучність змінює людину, в першу чергу прибираючи її особистість, прибираючи її родзинку. Тобто те, чим від природи ти міг би, могла би виділятися. На жаль, ну, така трансформація. Мабуть, Вікі комфортніше саме так. А от співак Піт Бернс, о, мама мія, ну це точно про якесь відхилення, я не знаю. Я не можу давати професійних оцінок, ви розумієте, я не працюю в цій сфері, я не є психологом, психотерапевтом, не є пластичним хірургом. Але коли ти дивишся таку трансформацію, ти думаєш, бляха-муха, де ті люди з твого оточення, які вчасно тебе не зупинили і не сказали, що чувак, це не ок, це не гарно, це страшить і лякає, не потрібно так над собою знущатися. Але не сталося, як гадалося, не знайшлося поряд таких людей. Хоча, мабуть, вибравши шлях трансформації, ти не будеш слухати нікого з друзів і близьких, тому що тобі хочеться. І от Піт Бернс сьогодні може хіба що працювати на Геловін.
Вибачте, можете кидати в мене каміння, але така моя думка. Далі, Донателла Версаче. Ну, Донателла, її зовнішність, це вже в якомусь сенсі її візитівка, але настільки симпатична, мила жінка була 30-40 років, потім щось пішло не так, не за планом. І обличчя, вибачте, будь ласка, за таке порівняння, але виглядає, ніби покусали оси. Це досить інтимна процедура. Людина сама робить цей свідомий крок. Але знову ж таки, треба мати відчуття міри. А от співачка Мадонна в першу чергу собі робила бутті, тобто дупцю. І над зовнішністю теж встигла познущатися. Її обличчя змінилося. Якщо в період 2005-12 років вона була у самому розквіті своїх сил, зовнішньо, фізично, психологічно, артистично, комерційно. Що з нею зараз, я розумію, процес старіння ніхто не відміняв. Ми усі старіємо з моменту народження. Старіння не потрібно боятися, бо це абсолютно фізіологічний процес, невідворотній, незалежно від того, мільйонер ти чи мільярдер. Але ми всі змінюємось, і ми всі старіємо з моменту народження, знову ж таки. Мадонна боролася із цим, і це призвело не зовсім до хороших візуальних результатів. Хіба ні? От яка вам Мадонна більше подобалась? Якби вона органічно змінювалась, чи завдяки пластиковим операціям? Давайте обговоримо. Очолює наш рейтинг з вами Кім Бейсінгер. Oh my God, Кім. Навіщо? Навіщо? Боже мій, неймовірно приваблива, неймовірно красива жінка. Який же типаж, як вона запам'ятовується? Ну реально, виділялася на фоні усіх. А те, що стало з нею зараз, капець. От мені цікаво, ці люди, роблячи подібні процедури, включають світло в своїй ванній кімнаті, відкривають дзеркало, і їм це подобається, їм це ок. Чи вони не бачать проблеми? Будь ласка, звертайся до наших кошенят. Можливо, хтось з вас робив пластичні операції, і вони були невдалими, і вам є чим поділитися, розповісти свій біль, свою історію. Будь ласка, напишіть в коментарях, також підписуйтесь за символічний донат в нашу телеграм-спільноту. Гаряча порція пліток виходить кожного дня, стабільно, багато чого з'являється набагато раніше, ніж на Ютубі навіть. Долучайтеся обов'язково, а ми будемо вивчати тему пластичної хірургії надалі. Можливо, я долучу експерта на продовження цієї теми.
моновипуску, можливо, щось інше, але коротше, хотілося б допрацювати і зробити це як окрема рубрика в рамках наших пліток. Які ідеї у вас є по формату саме зовнішніх трансформацій зірок? Напишіть, про кого потрібно розповісти, дайте свою суб'єктивну оцінку, чому людині ця трансформація нині не личить, не пасує. З вас вподобайка, комент, тицяйте на дзвіночок, не пропускайте свіжі випуски, які виходять кожного дня. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже зовсім скоро. Па-па!